Якщо при посадці виноградних саджанців в ґрунт відразу були внесені добрива, в наступні роки три-чотири підгодівля винограду не буде потрібно. Дорослим же кущах для хорошого плодоношення необхідні певні мікроелементи, яких навіть в родючій землі не завжди достатньо. Які поживні речовини повинна містити ґрунт для винограду? Виноградні рослини розвиваються і плодоносять найкраще на ґрунті, багатій поживними речовинами. Ось тільки з часом вміст корисних мікроелементів в землі неухильно падає, і без внесення добрив ґрунт стає виснаженою. В таких умовах врожайність винограду помітно погіршується, кущі погано ростуть, страждаючи від посухи і морозів. Здавалося б, досить підгодувати виноградні кущі кілька разів за сезон комплексними добривами, і рослини знову оживуть. Однак у винограду потреба в різних поживних речовинах змінюється в залежності від фази вегетації. І якщо ви хочете домогтися успіху в виноградарстві, вам обов'язково варто розібратися, як впливають на виноград ті чи інші мікроелементи, в який час вони особливо необхідні рослинам і яким чином їх слід вносити в ґрунт. Поживні речовини, необхідні винограду, азот. Відповідає за зростання зеленої маси, листя і пагонів, тому основну частину азотних добрив вносять навесні, на самому початку вегетації винограду. Влітку потреба в азоті знижується, з серпня ж азотні добрива стають шкідливі для виноградних кущів, так як несвоєчасне бурхливе зростання зелені завадить визрівання деревини. Вносять у вигляді сечовини або аміачної селітри. Фосфор. Найбільше необхідний винограднику на самому початку цвітіння, завдяки фосфорним підживлення, суперфосфату, краще розвиваються суцвіття, зав'язуються ягоди і визрівають грона. Калій. Ближче до осені дуже корисно підгодовувати виноградник хлористим калієм, так як він прискорює дозрівання виноградних лоз і плодів, а також добре готує рослини до зими. Мідь сприяє підвищенню морозо- і посухостійкості пагонів, підсилює їх зростання. Бору. Внесення борної кислоти в ґрунт допомагає збільшити цукристість виноградин і прискорити їх дозрівання. Крім того, бор стимулює проростання пилку. Цинк. Завдяки цьому мікроелементу врожайність винограду помітно підвищується. Для винограду також корисні кальцій, магній, сірка і залізо, але зазвичай ці елементи в достатній кількості містяться в землі. Додатково підгодовувати ними виноградник не обов'язково. Мінеральні добрива та органіка, чим удобрювати виноград. Підгодовувати виноград можна однокомпонентними мінеральними добривами, аміачною селітрою, калійною соллю, хлористим калієм, суперфосфатом і іншими добривами, що містять два-три елементи, нітрофоска, амофос, або ж комплексними, кеміра, флоровіт, растворін, новоферт, акварин. Але одних тільки мінеральних добрив буде недостатньо, винограду для повноцінного використання надходять поживних речовин необхідний гній. Додавання гною покращує аерацію і водопроникність ґрунту, а також стимулює розвиток в землі мікроорганізмів, які потрібні виноградним коріння для найкращого засвоєння мікроелементів.
Крім того, перепрілий гній забезпечує виноградник азотом, фосфором, калієм та іншими корисними речовинами. Замість гною можна використовувати компост, як ефективне і доступне будь-якому садівникові засіб. Для приготування компосту підійдуть харчові відходи, бадилля, скошена трава, тирса, послід птахів і гній домашніх тварин, деревна зола, подрібнені гілки та інше сміття органічного походження. Готовий компост багатий корисними речовинами не менше, ніж гній. Інше цінне органічне добриво – пташиний послід. У ньому також містяться найважливіші для винограду елементи в добре засвоюваній формі. За тиждень-півтора до використання пташиний послід розбавляють водою в пропорції один чотири, а перед безпосереднім внесенням в землю роблять настій, розбавляючи водою ще в десять разів. На один виноградний кущ витрачається півлітра настою. Ну а замість хлористого калію, який може нашкодити винограднику через високий вміст хлору, краще використовувати золу. Вона забезпечить виноградним кущах надходження не тільки калію, але і фосфору. Найкориснішою є зола з соняшникової лушпиння. Підживлення винограду, терміни і способи внесення. Щоб підгодувати кореневу систему винограду, слід викопати канавки глибиною близько сорока сантиметрів навколо кожного куща на відстані не менше п'ятдесяти сантиметрів від штамба. Через такі канавки основні коріння рослин набагато ефективніше поглинають корисні речовини, особливо якщо поєднувати підгодівлі з поливом винограду. Коли слід вносити добрива, навесні, перш ніж відкрити кущі після зимівлі, в десять літрів води розчиняють суперфосфат двадцять грамів, аміачну селітру десять грамів і калійну сіль п'ять грамів. Цієї порції вистачає на полив одного виноградного куща. За пару тижнів до того, як виноград почне цвісти, його підгодовують таким же водним розчином. Перед дозріванням винограду землю в винограднику удобрюють суперфосфатом і калійними добривами, азот не вносять. Після збору плодів виноград підгодовують добривами, щоб підвищити зимостійкість рослин. Під час весняної підгодівлі можна замість мінеральних добрив використовувати гнойову рідину, на один квадратний метр посадок витрачається один кілограм розчину. Раз на три роки в осінні місяці виноградник слід удобрювати гноєм з додаванням золи, суперфосфату і сірчанокислого амонію. Добриво розподіляють по поверхні землі, після чого роблять глибоку перекопування. Якщо ж на ділянці ґрунту супіщаного типу варто вносити добрива під перекопування через рік, то на піщаному ґрунті – щорічно. Позакореневе підживлення винограду для кращого врожаю. Через листя винограду чудово вбираються розчинені у воді корисні речовини. Тому на додаток до звичайних кореневих підживлення бажано проводити ще й позакореневі, по листю. Це допоможе рослинам краще розвиватися, приносити максимальний урожай і добре переносити зимові морози.
Незалежно від добрива кореневої системи виноградне листя в перший раз обприскують розчином мікроелементів перед появою квіток для попередження їх осипання і для збільшення зав'язей, другий раз – після цвітіння, в третій раз – при дозріванні винограду. При двох останніх обприскуваннях азотні добрива виключають зі складу підгодівлі. Для позакореневих підгодівлі можна використовувати розчини мікро- або макродобрив, які легко знайти в продажу в великому асортименті. Підійде також водний настій золи, змішаний з перебродившим трав'яним настоєм з різнотрав'я. Здійснювати обприскування листя слід в безвітряні дні вранці або ввечері, або в денний час при похмурій погоді, щоб рослини не отримали опіків під сонцем, так як розчин залишається на листках у вигляді дрібних крапельок. Для найкращого вбирання мікроелементів можна додати в живильний розчин три старший Л. Цукру.